Опорний підшипник Megane 3, Scenic, Fluence, Laguna. В оригіналі, як бачимо, спилені номера. В оригіналі йде іменно оцей підшипник SNR. Номерок ось цей. Відповідно, буде коштувати дешевше від оригіналу. Зроблений якісно, до SNR немає ніяких претензій ніколи. Пластик типу жорсткий, але нормально. Зверху блискучий, тут більш матовий. Пружина сідає, тут упор нормальний, грубо. Пластик. Ходять вони зазвичай довго, нема з ними проблем. Можна їх, якщо глобально нема посторонніх звуків при поворотах, бачимо, як вони тут зараз шумить, то можна просто його вскрити, промити, змастити заново і буде він їздити далі. Так, для порівняння можна подивитися, це опорний підшипник від Лачетті Chevrolet. Він малесенький цей, який цей солідний. Не думаю, що там дуже велика різниця в масі машин. Ну, конструкції різні.